Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Нещодавно у мене був такий випадок у манікюрниці. І вона каже: а тепер дайте мені, будь ласка, безіменний палець. Безіменний. Що цікаво, досі часто цей палець так і називають. І все тому, що так, можливо, його обізвали московити, у них же фантазії не вистачає, от вони і не знали, як його назвати. Ну, а якщо серйозно, давайте розберімося. В українській мові є справді слово безіменний, себто той, хто не має імені. Безіменна людина, може бути безіменна скринька чи лист, тобто анонімний. А от палець, четвертий по рахунку палець, у нас називається підмізинний або перстневий. У західнополіському наріччі казали кризенець або примизинець. До речі, а ви знаєте, чому підмізинний палець не має виразної чи то пак індивідуальної назви? Бо він ще пасивніший у нас за мізинця. Найменше розроблений, ну і мало використовується у житті. Хоча, граючи на фортепіано, я б так не сказала. Насправді, до слова, вже як я про це почала говорити, маю досвід гри на фортепіано, то часом кажу на підмізинець просто четвертий палець. <laughs> Музиканти мене зрозуміють. Звання «непотрібний полонізм» присвоїли слову «завше». Завше – це те саме, що завжди. Ну, який би то приклад навести? Я завше з особливим зацікавленням слухаю гуцульські історії і приказки. Хоча насправді, окрім поїздок в гори до гуцулів і близьке географічне розташування мого міста, напевно, у мене нічого більшого з гуцулами немає, та все ж таки повернімося до слова «завше». Саме це слово зберігало характерну для нашої мови наголошеність першого складу. Так само, як і в прислівнику «завжди». У сучасній українській мові його часто наголошують, як і російське «всегда» на останньому складі. Тому завше і завжди повертаємо своє.